Нема ніде милішої за землю, де я вродилась, мрію і живу. Люблю її до болю і до щему, як неньку рідну я її люблю. Моя земля з родючими полями, моя земля такої пошукай, де коси верб начистими ставками, а зорі там хоч жменями.
Рідко, коли на іконах зображуються живі особи, але ось якраз по цю сторону тут стоять ліквідатори, ліквідатори Чорнобильської трагедії. Це пожежники, медики, солдати строкової і післястрокової служби. На це отримано було дозвіл, і по праву сторону стоять душі тих в саванах, які пішли в інший світ. Я став автором цієї ікони, чим пишаюсь. Зараз ця ікона знаходиться в Успенському соборі міста Полтави, а освячена була якраз в Чорнобилі. І всі 30-ті роковини пройшли на фоні цієї ікони. На фоні, тобто більше 300 ліквідаторів поїхали в зону Чорнобиля. Там спостерігали, як зараз виглядає ця зона. Там освятили ми цю ікону. Потім привезли її і від пам'ятного знака жертвам радіаційних забруднень біля УМСА ми її пішки пронесли в Успенський собор і передали її туди.
Відмічаємо цю трагедію. Моя задача яка була? Мене призвали як керівника медичного, віддільного медичного отряду. Наша задача була, медичні працівники робили постійно обслідування тих ліквідаторів, які непосередньо приймали активне участие біля реактора. Это брали аналіз крові, саме головне. Ну і наша задача медичних працівників Це була головна задача — невідкладна допомога ліквідаторам Чорнобиля. Був розвернутий отдельний медицинський отряд в районі Стещино, і постійно, регулярно велися амбулаторні прийоми, де ми виявляли, вдруг повишена радіація, вдруг повишений там, ну, общий стан здоров'я. Спеціальна була техніка, машини санітарні, і ми, коли виявляли таких хворих, ми їх відправляли для дальшого обслідування в місто Київ, окружний наш центральний воєнний госпіталь. Ну, ви бачили всі фотографії. Я почти кожен рік буваю з нашими чорнобильцями в Прип'яті, бо їздимо на ці міста. І ці всі снімки, вони просто жах один, що тепер стало після трагедії Чорнобильської. Ну, і що я вам можу? В мене працювало в моєму отряді 45 лікарів. Всі вони були по призначенню. Рентгенологи, лаборанти, терапевти, хірурги. Ну, тобто весь состав був врачебного персоналу. Ну, задачі понятно, які були вони медики і в мирне время, і в воєнне время, а тим більше, коли була катастрофа, трагедія. Також активно приймали участь медичні працівники. Багато вже немає їх, вже все спочивають. Но ми так ще потроху двигаємося по землі по нашій і завжди вспоминаємо вот эту страшну для нас трагедію. Дуже страшна трагедія. Я на глаза видел всіх людей, які там непосредственно, і сьогодні там проживають несколько сімей, там ми були на екскурсії, туди їздили, то зустрічалися. Жизнь продовжується. Ну те вже, що наробила та катастрофа, безусловно, вернуть ніяк невозможно, но это стоїть пам'ятник, который напоминає нам всім цю страшну трагедію.
2 мая у 86-му році, 4 часа ранку, я сам з Новопскова, это Луганська область, щоб ви знали. Вот. Приїжджає кум на мотоциклі, каже: "Микола, собирай вилку, ложку, якийсь рюкзачок і на 8 утра, будь ласка, у воєнкомат".
Ну, це ми зробили, приїхали, нас там було, <clears throat> ну, чоловік 20. Це за 120 кілометрів від Луганська, там аеропорт же був. Вот. Поки ми заїхали в одне село, потім на Айдар набрали, ми туди приїхали десь уже 12 часов дня. Все. Приїхали в этот аеропорт, бачимо, люди ходять в воєнній формі, туди-сюди, нас кудись повезли, повели, потім нас, як вам сказати. <clears throat> В общем, получилось так, що ми приїхали пізно, нам форми не досталося. І такі вже всі полетіли, ми там чуть-чуть посиділи, нам сказали: "Їжджайте додому". Приїхали ми додому, побули ми там декілька годин в воєнкоматі, потім сказали: "Відправляйтесь, будете в резерві". І так <clears throat> нас визивали, ну, в маї два рази. В май, і ви, вибачте мені за этот, Ну, за травень.
Травень.
Вот. І десь в июлі місяці, от, а я працював водієм. Вот. І я тільки, мені було 20, я приїхав тільки, прийшов тільки з армії, я працював водієм, і тут уже про Чорнобиль почали розмовляти. Уже почали кажуть, що там радіація, що там, ну, в общем, там гори, да. І з кожної організації почали набирати добровольців, ви розумієте все. І я пішов добровольцем в воєнкомат, і все, я був на КАМАЗі, і мені получилось даже, я получив новий КАМАЗ. І мені сказали: "Все, ти їдеш у Чорнобиль". Розумієте, все, вот. Я приїхав вже в воєнкомат, потім мені сказали: "Їдеш ти не в Чорнобиль". Я вам розкажу про трішки обратну сторону. Ви герої, я не був на реакторі, я не збрасував этот графіт, я вам хочу сказати, но я був у вашому тилу, я вам хочу сказати. Ага. І, в общем, сказали: "Поїдеш". Було ж дуже багато переселенців, вони всі виїхали. Вот. Приїхали ж без нічого, правильно? Я веду, виїхали. А потрібно ж їм було кудись звертатися. Ну, вертатися. Вот. І були сформовані такі здорові строїтельні бригади, я вам хоч, ну як здорові, ну по 4, по 6, по 4 тисячі чоловік, по 6 тисяч чоловік, по 8. І вони строїли такі, в яких я участвував, посілки, це Недри під Києвом, Згуровка, Середовка. Вот. І ми строїли їм дома. Заїжджали на бурякове поле і через 4 місяці там зводили дома. Я вам хочу сказати, По латвійських там всяких технологіях, хочу сказати, прекрасні, хороші дома. Сразу встромляли ці ж дерева, все, і ці люди, які вже декілька місяців, я не знаю, де вони там були, вони возвращалися сюди. Що я хочу сказати теж ж про своє. Працювали ми по 16 годин, я вам хочу сказати, без вихідних. Працювали там теж вахтовим методом по 2 місяці. По 2 місяці відпрацювали, місяць відпочивали, отпуск був, потім знову приїжджали на 2 місяці. І отак от до, ну, я рік там пропрацював.
Де кози вертять чистими ставками, а зорі там хоч жменями збирай. Країнка, я у долі втрачений, до серця все і радощі, й жалі. Сміюся з нею, разом з нею плачу, вливаю радість тіло і душі. Моя земля з родючими полями, моя земля такої пошукай, де коси верб над чистими ставками, а зорі там хоч жменями збирай.